В'ячеславе, вітаю, по-перше, з перемогою, з лідером групи. Команда надзвичайно потужна, сильна, академія відбору Полісся. Тому цей результат надзвичайно важливий. І в першу чергу це реванш, ми з вами говорили за попередню зустріч. Що ви скажете? Якщо є емоції, що сказати?
<laughs> Ну так, звісно, дуже приємно. Хочу тут, перш за все, привітати хлопців. Ми розуміли, з ким ми сьогодні граємо. І, ну, кожна дитина мріє грати на високому рівні. На високому рівні. Тому свої, знаєте, здібності іменно провіряються в таких іграх, як з Поліссям.
Екстремально.
Да. То дійсно, де ти, що ти вартий, що ти як, провіряється іменно в таких іграх. Ще мені дуже приємно, теж хочу відзначити, у нас на цьому тижні, можна сказати, дві гри з командами проліги. Вівторок була дуже важка гра з лівим берегом. По ходу матчу 1-0 програвали, 3-1 виграли, показали дуже якісну гру. Сьогодні, на жаль, трошки сил було менше, але й суперник видно, що до нас готувався, тому гра була більш, звісно, важка, більш емоційна. Ще раз кажу, що дякую всім хлопцям за їхню самовіддачу.
Чи все вийшло, що ви планували перед цим матчем?
Ви знаєте, такі ігри важко якось так повністю спланувати, тому що в кожну хвилину може піти не так, як ти планував. Рівень суперника досить високий, ви бачите, дуже багато замін, варіативність дуже хороша. Тому, да, у нас був план на гру, ми готувалися, ну, будемо так сказати, але ви бачите, воно все по ходу гри змінюється і треба підлаштовуватись під ті обставини, які є на футбольному полі.
До речі, ваша команда, вона найкраща по забитим голам. Я подивився статистику.
Да.
Саме сьогодні грали дві найбільш результативні команди – Полісся і Атлет. Атлет, забивши гол, і ще більше відірвався, скажімо, в голах. Радує атака.
Дивіться, да, хочу відзначити атаку. І ще хочу сказати, ми грали, ми вдома втратили тільки 2 очки з Локомотивом. А так, всі інші були перемоги. Тому ця арена дійсно такий рідний дім, на якому, яких, знаєте, на якій у хлопців якісь такі свої, такі більш такі позитивні відчуття, позитивний настрій, де, ну, просто не хочеться на цій арені програвати і погано грати взагалі.
І дякуючи вболівальникам, які постійно приходять, нервують, переживають, як сьогодні на вашому матчі і на попередньому.
100%. 100%, 100%, 100%. Так, дуже це 100% батьки переживають, їм дуже велика подяка, тому що футбол без болівальників не футбол.
Звісно. Наступний виїзд важкий в Тернополі.
Так.
Команда подібного класу, можливо, там трошки менше футболістів.
Да.
Не академія, але дуже складно грати.
Да. Чого не футбольна академія Тернопіль, да.
У них також академія. А, я перепрошую, можливо. Да.
Футбольна академія Тернопіль теж дуже, ну, дуже хорошої якості команда, плюс треба враховувати, це самий дальній виїзд у нас буде. Тому теж, я думаю, внесе корективи. Ну, але будемо, це футбол, треба налаштовуватись, треба грати всі в однакових умовах. Вони до нас їздили, зараз ми їдемо до них. Тому будемо готуватися. У нас є тиждень до підготовки. Плюс, що ми вже закінчили чемпіонат міста, тому ми чітко недільний цикл будемо планувати під цю команду, готуватися до неї, вивчати і їхати за перемогою.
Тому з нетерпінням очікуємо цього поєдинку.
Дякую.
Вам перемоги. Все, дякую.
Дуже дякую.